Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'ятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна буде пророщувати насіння будь-яких культур для салатів, можна сіяти насіння зелених культур в теплицях, а також у горшочки для вирощування на підвіконні. Можна сіяти насіння сидератів, знову ж таки, в теплицях, висаджувати трохи цибулі для зелені. Сприятливий час для пікірування, пересаджування, перевалки розсадних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Несприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'яте листопада – несприятливий час для різних заготівель. Тут працюють енергії знаку стихії води, і продукція дуже швидко псується. Завтра, десятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак аж до дев'ятнадцятої години тридцять п'ять хвилин вечора, а потім перейде вже в знак Лев. Тому до вісімнадцятої години тридцять хвилин можна ще буде пророщувати насіння будь-яких культур для салатів, сіяти насіння зелених культур в теплицях, сидератів, висаджувати трохи цибулі для зелені. До вісімнадцятої тридцяти вечора сприятливий час для пікірування, пересаджування, висадки різних розсадних рослин. До дев'ятнадцятої години вечора ефективними будуть поливи, а от підживлення органічними добривами треба завершити ще до чотирнадцятої години дня. десяте листопада – несприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. десяте листопада – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте та десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В ці дні дуже вразлива печінка, жовчний міхур. Будь ласка, не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не переїдайте. Готуємо смачні та корисні овочеві супи, їмо їх тепленькими. Салати з відварених овочів теж треба тепленькими. Житній хліб, дуже корисна риба, морепродукти, морська капуста. Готуйте страви із картоплі, моркви, буряка, топінамбура. Їжте доступні горіхи та цитрусові фрукти. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. І удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!